Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про варіант, як Україна могла би перемогти у війні. Вчора, тим більше, був коментар від людини, коли це все закінчиться. Е, от, скажімо так, варіант, як це все могло би закінчитись. Е, але тут важливу роль грає деокупація Криму. Як ми всі знаємо, Захід прям забороняє бити по Криму масовано, тому що думає, що Крим — це прям така територія, за яку Путін буде там використовувати ядерну зброю і так далі, і так далі. Чому варто масово бити по Криму? Не йти операцію, звільняти його, деокуповувати, а просто бити, вирубати інфраструктуру Криму. Тобто світло, воду, інші комунікації, газ, довести людей, щоб майже не було чого їсти. Така ситуація, в принципі, вже була в п'ятнадцятому році, коли в Криму виключили світло. Прям сильно виключили світло. І я ще тоді був свідком цього. І повірте мені, ті, хто були щиро за Україну, вони щиро цьому тішились. Тобто люди, які е, будуть готові е, чекати Україну, вони будуть її чекати в будь-яких умовах. Навіть без води, без світла, вони щось придумають. В Криму люди специфічні. Вони щось придумають, особливо українці. Так от, якщо вибити всі комунікації, всю інфраструктуру в Криму, то це буде просто обузою. Тобто там не зможуть підвозити, якщо по мосту вдарити, то там не зможуть підвозити якусь е, банальну їжу росіяни. І рано чи пізно вони звідти підуть, тому що жити в Криму стане неможливо. Багато хто каже, о, там, типа, Крим — це авіаносець, не потопляємо. Так, але для України, для росіян це пастка. Пастка, яку просто, поки просто ніхто не застосовує. Тому що Європа, ну і Захід в цілому забороняє. А от якщо би Україна наплювала на те, що там забороняє Захід, І виробила всі комунікації, змусила росіян тікати. Ну, от справді, росіян і, прих... і прихвостні росіян тікати, то е, можна було би безкровно деокупувати Крим. А тепер е, для чого це робити? Поясню. Деокупація Криму відкриває шлях не тільки в море, а й відкриває шлях в Новоросійськ. Тобто наші ракети спокійно з Криму діставали би, лупили по Новоросійську. Чому по Новоросійську? Тому, вибачаюсь. Е, чому по Новоросійську? Тому що в Новоросійську є термінал нафтовий, де зберігається сорок відсотків російської нафти. сорок, уявіть собі масштаби цього терміналу. І давайте будемо чесними, що без нафти Росія ніщо. Без газу, без нафти. Єдине, що, єдине за рахунок чого вони живуть, це нафта і газ. Е, ну, і позбавляючи сорок відсотків, це смертеподібно для росіян. Ще один цікавий момент. Крим відкриває шлях до буферної зони на території Росії. Путін зараз активно кричить про буферну зону на території України. А якраз таки за допомогою деокупації Криму можна зробити буферну зону на території Росії, стріляючи вглиб е, на кілометрів триста-чотириста в Росію. Е, просто зруйнувати там також е, всю інфраструктуру, зробити непроходимим просто цю територію вимершою зробити. І складно проходимою. Е, також я розумію, що Європа зацікавлена в тому, щоб Україна воювала максимально довго. Там от німці сьогодні сказали, що ми будемо готові до дві тисячі двадцять дев'ятого року, а потім вони будуть старатись домовитись з росіянами, щоб ми такі сильні, не чіпайте нас, а то ми от такі сильні. Тобто вони розраховують на те, що Україна буде воювати потихеньку до двадцять дев'ятого року, і воно просто сточиться, просто українців не буде. Але е, деокупація Криму е, дозволяє <laughs> сказати європейцям. Так, європейці, ми, звісно, все розуміємо, але давайте закривайте Балтійське море.
І це, це кінцево доб'є економіку Росії, якщо європейці перекриють Балтійське море. Тому що будь, будь-яке море – це завжди шлях до економіки. Ну, тобто я розумію, що європейці такі хитрі, типу розумні і хочуть використати Україну в своїх цілях. Безумовно, у кожної держави є свої інтереси. Але наша гуманність не в смислі того, що там вбивати мирних, ні, а в плані того, що ми слухаємося. Ми, я розумію, що фінансово ми залежимо від Заходу, але з іншого боку, вони, особливо Європа, залежить від нас в плані виживання. Тобто ми можемо сказати, що окей, ви не хочете там дозволяти бити по, по е, Криму умовно. Ми так і так помремо, е, і нам втрачати немає чого. А от ви, питання, чи ви зможете вижити без нас? Оце велике питання. І насправді це от деокупація Криму і наслідки цього в комплексі можуть привести до перемоги, реальної перемоги. Тим більше, хто там казав, що я розумію, що навіть після, скажімо так, відновлення кордонів дев'яносто першого року війна не закінчиться. Але вона закінчиться, якщо правильно лупити по комунікаціям Росії. Якщо зробити там просто от на, на ці триста-чотириста кілометрів, зробити там е, в лапках ядерну зиму. Ну, не застосовуючи ядерну зброю. Тобто там, в принципі, навіть воєнним буде дуже важко пройти. І от він вихід. Один з виходів, як це могло бути. Якщо б ми забили одне місце на Європу, враховуючи ситуацію, і сказали, що або ми б'ємо, або ми зникаємо, пропускаємо росіян в Європу, і тоді вам буде дуже недобре.
На цьому все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам дуже. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. Пишіть свою думку. До нових, до нових зустрічей, друзі.